А, ну що, приїхали. Нас чекають п'ятнадцятихвилинні міста. І всі люди будуть підпадати під тотальний контроль, цифрове рабство. А якщо вам потрібна допомога у захисті ваших прав, ви знаєте, що можете завжди звернутися до мене.
В смарт-центрі до роботи підключається система, аналогів якої немає в Україні.
Тепер поліція буде знати, куди ви пішли, що ви робили і взагалі все про вас.
Завдяки програмному забезпеченню, яке базується на алгоритмах аналізу великого масиву інформації, мозковий центр попереджає про скупчення людей, сканує обличчя, виявляє нестандартну поведінку людини, якщо раптом перехожому стане зле, визначає пожежі на відстані, шукає загублених людей.
Ви справді думаєте, що це буде проблема? Це робиться для блага людей.
Особливу увагу організатори приділили пошуку загублених дітей, попереджає про небезпечні предмети та відстежує потенційних порушників, як автомобілістів, так і пішоходів.
Але ж насправді в цьому є дуже багато позитивного, тому що якщо стосовно вас було скоєно кримінальне правопорушення, то в такому випадку буде можливість зафіксувати цей злочин, а потім довести його у суді. І це буде зробити набагато простіше.
Не дозволить злочинцю уникнути відповідальності. Цілодобовий відеомоніторинг осягає вулиці громади, лікарні, коледж, школи та дошкільні навчальні заклади. Найцікавіше, що камери з комерційних структур теж можна під'єднати до системи Смарт сити. Головне – це бажання власників тієї чи іншої будівлі. Таким чином, мережа може розширюватися.
Ви ж самі мені постійно пишете, що нічого не можна там доказати, що злочинність, корупція і таке інше. Ну от, тепер будуть докази.
Спеціальні дрони, які дозволяють швидко отримати зображення з тієї місцевості, куди важко дістатися землею. Величезний плюс саме цих безпілотників – вони оперативні, можуть долетіти швидко у будь-який куточок міста, та автономні, виконавши завдання, самостійно повертаються до спеціальної бази, де відновлюють заряд батареї.
Тепер буде більше фіксації злочинних дій, і ви зможете поновити свої порушені права, тому що поновлення прав потерпілих – це є головним у правоохоронній системі. Права людини, які були порушені незаконними діями. Їх потрібно поновлювати та відшкодовувати спричинену вам шкоду. Я взагалі як адвокат, юрист, який займається захистом потерпілих, боротьбою з шахраями, корупціонерами, особами, які зловживають своїм посадовим становищем, скоюють злочини на вулицях чи будь-де. Я підтримую ці цифрові ініціативи. Треба їх використовувати для себе. Треба їх знати, розумітися на їх застосуванні та використовувати. Використовувати саме для себе.
І для безпеки себе, своєї сім'ї, свого бізнесу. А тепер у кожного з нас буде дійсно більш інструментів для захисту своїх прав. І це добре. Цифрові технології та смарт-міста – це інструмент. І, і звісно, як будь-який інструмент, його можна використати як для доброї справи, так і для поганої, як для добра, так і для зла. Але ж через можливість застосування інструменту у якихось злих намірах ми не повинні його забороняти. Це як з сокирою, якою можна колоти дрова та забезпечити себе теплом у своїй оселі, а можна вбивати людей. Так через це ми ж не будемо забороняти сокири. Те ж саме стосується відеофіксування, датчиків та інших інструментів, які фіксують події, фіксують юридичні факти, для того, щоб можна було використовувати цю інформацію для добрих справ. Тому, друзі, будемо позитивні, будемо креативні, будемо рухатись в фарватері глобальних цифрових е, ноу-хау, глобальних цифрових технологій, використовувати електронні суди, електронні докази, електронні засоби поновлення порушених прав людини. Ці технології, вони, звісно, допоможуть зменшити вуличну злочинність,
За такою системою майбутнє. Вона здатна вже завтра зменшити кількість злочинів та попередити багато надзвичайних подій, щоб українці проживали під безпечним та мирним небом.
допоможуть попереджати різні злочини, в тому числі дорожньо-транспортні події, як, наприклад, сталося нещодавно у Київській області з головою одного ж, одного з судів. Тобто такі факти треба фіксувати, фіксувати як умога детальніше
Автомобіль з Wanted Detection System, яка дозволяє сканувати номерні знаки і одразу виводити всю інформацію на планшет поліцейського.
і використовувати ці докази у судах для того, щоб винна особа не мала шансів уникнути відповідальності за скоєне.
Здивували і системою V R. За допомогою такої технології, до прикладу, слідча група може опинитися на місці події за сотні кілометрів.
А якщо вам потрібна юридична допомога, ви знаєте, що можете завжди звернутися до мене.